Добрий день, студенти! Сьогодні у нас незвичне заняття. Я вам розкажу про Україну в різні часи. У добу Київської Русі, коли Дніпро плив вздовж мальовничих берегів, українці були господарями на своїй землі. Вони вирощували щедрий врожай, будували оселі і ділилися історіями про велич давніх часів. Епоха козацтва. Вона показала нам відвагу та вірність традиціям. Запорозькі козаки з їхньою неприборканою енергією стали справжнім взірцем гордості та єдності нації. Двадцяте століття принесло нам не лише нові виклики, а й нові можливості. Навіть у часи голодомору та репресій люди не втрачали віри та надії, творили мистецтво та здобували освіту. З початком незалежності України народ відчув новий рух вперед, згуртованість і стрімке бажання розвиватися. Незважаючи на всі виклики, велич духу України та їхня віра в світле майбутнє завжди була незмінним осередком надії та оптимізму. Вдома прошу підготувати презентацію про той період історії нашої держави, який найбільше вас зацікавив.
Ти б хотіла потрапити в минуле?
Так, звичайно, я б хотіла побувати, особливо на святі Івана Купала.
А я б хотіла в середньовіччя побувати на балу, там такі гарні хлопці були.
А я б хотів потрапити в дев'яності, мені тато розказував, там такі гарні вечірки.
Ой, є на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да є на Купала. Ой, є на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да є на Купала, красна дівчина, зеліє шукала, Ой, на Івана, да й накупала, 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 ой, на Івана, да й накупала. Зеліє шукала, віночки плела, ой, на Івана, да й накупала, далі водою, далі пускала, ой, на Івана, да й накупала, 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 ой, на Івана, да й накупала. На Івана накупала, ой, купала.
Wie wil horen een historie al van ene jonge smid die verbrandt dat zijn memorie dagelijks bij het vuur verhit.
Was ik nog, nog, de mijne naam, er was ik nog met geweld op mijn naam belt.
Geef de bras van al dat smeden, ik ga naar de Franse zwier. Ik wil mij tot een vrouw begeven, nooit een schoner vrouw gezien.
Was ik nog, nog, met mijn naam, er was ik nog met geweld op mijn naam.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер Тепер вони. Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні.
Сонце в небі світить ясно, коли ми разом, мені прекрасно. Я писав тобі давно, давай сходимо в кіно, будемо разом з тобою гуляти. Принесу тобі тюльпани, де співають пташечки, проведу тебе до брами, на добраніч спати йди. Принесу тобі тюльпани, де співають пташечки, проведу тебе до брами, на добраніч спати йди. Проведу тебе до брами, на добраніч спати йди. Солодких снів. Пам'ятаю я, сумували ми, коло полум'я сиділи, співали пісні.
Та прийшов той час нам розійтись, у доросле життя прокладати стежки.
Чекатимуть коледж вірні друзі, з якими на парах не буде так скучно.
Великий гуртожиток з маленькими друзями, які живуть під ліжком і на спільній кухні.
Розпочались твої студентські роки, ти їх не забудеш ніколи в житті.
А ми студенти, ми молоді, ми хочемо гуляти, співати пісні, розмовляти про своє, дивитись на зорі, гадати про майбутнє чи щось в цьому роді. А ми студенти, ми молоді, ми хочемо гуляти, співати пісні, розмовляти про своє, дивитись на зорі, гадати про майбутнє чи щось в цьому роді.
Очі хочуть спати, ноги не йдуть, та чекає перша пара на вісім нуль нуль.
А друга пара на дев'ять тридцять, і якби не хотів, вже ніяк не спиться.
Після третьої пари захочеш їсти, підеш в студмаркет, візьмеш собі чіпси.
Йдеш додому і надієшся, що двадцять другого прийде стипендія. Прийшла пора нам всім прощатись, а ми йдемо вчитись і розважатись.
Студентські дні – це вік переходу від юнацької безтурботності до дорослих викликів.
Це переплетіння пізніх вечорів з книгами, безкінечних розмов на кухнях гуртожитків, нових знайомств і страху перед невідомим майбутнім.
Кожен день – це новий урок, нове відкриття.
І незважаючи на всі випробування, саме цей короткий період залишає вічний слід у серці.